Коли ми забирали цей автомобіль у імпортера, нас коректно виправили, що це не база Honda Civic, а ДНК Honda Civic. Тому сьогодні на огляді не звичайний гібридний автомобіль від Honda, а автомобіль, у котрого в крові бути найпродаваємішим у своєму класі. Це канал Парубець, мене звати Сан Санич, і це Honda ZR-V 2023 року. Давайте розберемося. Морда Maserati Levante, задня частина Porsche Macan, збоку Mustang електричний паркетник, загалом Honda ZR-V. Що з незвичного в цьому автомобілі, як на мене? Трошечки історичної справки. Більшість з вас вважає, що Toyota – це фактично родоначальник і найдовша в світі технологія там, по виробництву, по часу гібридів. Цього року Honda святкує 25-річчя гібридної технології в своєму бренді, тому в мене є певні сумніви, що Toyota єдиний, хто в цьому дуже круто розбирається. Фактично, по цьому автомобілі є одна загальна відмінність від усіх інших гібридів на ринку. У цьому автомобілі та взагалі у Honda гібридної версії. Суть у тому полягає, що цей автомобіль працює в першу чергу не на двигуні внутрішнього згорання, а на електромоторі. А двигун внутрішнього згорання працює як система підзарядки вашої електричної батареї. Фактично, все перевернуто з ніг на голову. Не знаю, чому більшість з вас вважає, що це нелогічно, тому що і там, і там користуються два типи рушійної сили. Але Honda працює в цьому порядку, і це виглядає досить адекватно. Цей автомобіль має два двигуни – електричний та бензиновий. Працює він за такою схемою. Ви заливаєте паливо, звичайно, бензин в бак. Звичайний мотор ДВС працює, крутиться, і працює він в двох діапазонах. Перший, він є рушійною силою там в певному діапазоні там 60-100 км на годину. Всі іншу частину часу він працює як генератор, котрий генерує електричество для батареї, котра стоїть в задній частині автомобіля, котра, в свою чергу, є паливом для електричного мотору, котрий має приблизно 187 кінських сил і 300 плюс ньютон-метрів обертового моменту. Рухає цей мотор, цей автомобіль досить-досить жваво для звичайного потоку, і ви не будете відчувати якогось дискомфорту. Але фактично можна підписатися в тому, що це дійсно електричний автомобіль, котрий неможливо розрядити. Крайньою на сьогодні технічною особливістю цього автомобіля є її коробка, точніше її відсутність. Система ICVT, Honda, бла-бла-бла. Коротше, основа полягає в тому, що це одна передача, вона допомагає економити цьому автомобілю, але спойлер, це не планетарка, як фанати Toyota звикли це називати. Це технологія Honda. На цьому достатньо. Якщо захочете почитати інформацію, мануал вам у допомогу. Просто овації заслуговує бічна сторона цього автомобіля, особливо двері та дверні пройоми. Подивіться на двері водія, вони колосального розміру, сідати туди дуже комфортно в будь-яких габаритах людини. Задній ряд здається трошечки меншим, але це оманливо. Коли ви відкриваєте двері, повністю ви розумієте, що сідати сюди дуже комфортно, а знімати сексотест максимально приємно.
Сенсорні світильники. Про що я? Комфорт заднього ряду для будь-яких випробувань і навіть нашого улюбленого тесту. Сиджу я зараз максимально за собою, крісло я не рухав, мені тут дуже комфортно. Повірте, у будь-якій іпостасі мені тут буде дуже комфортно, ба більше, моїй другій половинці теж. Прийдемо до комплектаційних особливостей цього автомобіля. Зразу йдемо до багажнику цього автомобіля. Величезна кількість автомобільних журналістів обсмоктали тему, що в єдиній комплектації, яка продається в Україні, комплектації Elegance, немає сервоприводу багажнику і вам треба робити це руцями. Алло, не обломитесь. Тачка з плюс-мінус середнього класу, і не обов'язково тут має якась бути кнопочка, котра має вам додати комфорту. Давайте будемо реалістами. В салоні тут є всіми обсмоктана резиновий килимок з секціями. Це опція. Ви це купляєте додатково. Фактично автомобіль його може не бути. Тому не трусіть свого менеджера з продажу, де мій килимок. Його одразу може не бути. Продовжуємо особливості цього автомобілю тим, що він весь в чорному пластику понизу. Структурований пластик робиться для того, щоб ви не страждали від бордюрів, напівсфер, неуважних водіїв велосипедів і тому подібного. Парктроніки, задня камера, всі базові особливості комплектації будь-якої, в принципі, комплектації на цьому автомобілі тут присутні і вам немає за що переживати. А з точки зору кліренсу, ну, айфонами його не поміряєш, але приблизно 18 сантиметрів тут точно є. Цього вам в міському циклі буде більш ніж достатньо. Є щось тимчасове, а є щось вічне. Ну, не міняється Honda в цих моментах. Також вона сильно не мінялася в моторі. Я впевнений, що тут є нові запчастини, нова верхня частина мотору, нижня частина, піддон, що всередині змінилося. Але загалом це не дуже-дуже нам всім цікаво, тому що цей мотор використовується більшу частину часу як генератор і має колосальний ресурс завдяки цьому. Більше нам знати про нього не потрібно. Продовжувати тест-драйв на вулиці сьогодні досить некомфортно. Мокро, блін, погода півень, ко-ко-ко і тому подібне. Тому давайте продовжимо його в салоні цього автомобіля, де приємно, комфортно і сухо. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля.
Ну що, народ, поїхали кататися. Я чую кожну крапельку, котра потрапляє нам в арки коліс. Новини не сталося, шумка тут, як звично, у всіх японських автомобілів. Не очікуйте, що тут для вас буде якийсь вау-ефект. Якщо ви не зробите додаткову шумоізоляцію, ви будете вважати, що щось з вашим автомобілем не так. Все так, це японці, для них це нормально і жодних проблем в цьому немає. Але перше, на що ти звертаєш увагу, коли починаєш їздити на цьому автомобілі, це оцей старт електричний. Ну він прям 100% і тупо електрична тачка на старті. Прям саме так. Мені прям прикольно на ньому навіть їздити до баса. Блін, прикольно. Ну, реально прикольно. Я не очікував від цього гібриду якихось вау-ефектів. Багато хто користується гібридами, їздив там, наприклад, на Lexus CT 200H Prius. Вони знають, що ці автомобілі вау не їдуть. Сильно вони не їдуть, вони там більше про економію, напевно, у всьому, в більшості своїй. Ця тачка, маючи майже 200 сил на електромоторі, може реально <laughs> трошечки вас здивувати. Тому якщо ви бачите Honda ZR-V в потоці, що вона така тихенька, що вона гібридненька, не думайте, що ви дуже легко впораєтесь з цим авто. Просто <laughs> вам одразу не буде. Ну, якщо у вас якийсь там AMG-шний мотор, то, звісно, ви просто його з'їсте. Але якщо у вас якась звичайна культурна тачка, то вас можуть, ви зрозуміли. По витраті палива. Дивіться, в тому режимі, в котрому їжджу я сьогодні, а я на них відверто навалюю. Я сьогодні їздив більшу частину часу в режимі спорт. І зараз теж буду їхати в режимі спорт. Моя витрата палива по комп'ютеру десь приблизно 8 літрів на 100 кілометрів. Якщо ви їздите як культурна, нормальна людина, котра є клієнтоорієнтованою на цей автомобіль, ваша витрата палива може становити приблизно 6 літрів на 100 кілометрів. Це дуже непоганий показник для автомобілю в такому класі і в такому розмірі. По розмірам, до речі, цього автомобілю, як я вже звернув на це увагу, тут дуже багато місця. По-перше, величезні передні двері. Тут посадка максимально цікава, максимально комфортна, мені дуже подобається. По-друге, за мною, за собою я сам собі сів, і в мене була настільки велика кількість місця, що якщо б мені потрібно було усамітнитись з іншою частиною прекрасного людства, там, я б не рухав навіть крісло вперед. Мені там супер було б комфортно. По-третє, от просто все, до чого ти доторкаєшся, нагадую, це комплектація Elegance, наскільки я пам'ятаю, вона називається. І це плюс-мінус єдина комплектація, котра зараз доступна в Україні. Вона більш схожа на базову, ніж на максимальну. І перше, на що ти звертаєш увагу, це те, що навіть торпеда, консоль, велика кількість м'яких, непластикових матеріалів.
Фактично, Honda розписується в тому, що вона претендує на небюджетний варіант авто. І навіть не середній клас, а вище середнього. Тут одразу згадується конкурент цього автомобілю Toyota RAV4 Hybrid. У мене є клієнт, котрий придбав собі Toyota RAV4 Hybrid на дуже крутій комплектації, з автосалону, новеньку, класно, за більше 40 тисяч доларів вона йому встала. Цей автомобіль мав бути там, заплатив одразу і економиш, і все окей. Через якийсь час, через там кілометр тисяч 6-7 тисяч кілометрів, в салоні почався скрип, розмовляти почало все. Кришка багажнику з салону, заднє сидіння, карти дверей, все почало скрипіти, шуршати і тому подібне. Його почало це відверто бісити, він звернувся до дилера, якогось дилера, не буду уточнювати, на що йому сказали, що це не гарантійний випадок. Тобто Toyota робить це з таких матеріалів, котрі можуть на такій дистанції почати хрустіти, шкряпти, там ще щось, і вам одразу треба робити шумоізоляцію. Зараз ми їдемо на автомобілі 30 тисяч кілометрів пробігу. Це автомобіль з прес-парку, котрий, ну, фактично гвалтували всі автомобільні журналісти останній рік. Крім того, що я чую дорогу і шумка, котрої в цьому автомобілі немає, це японець, мене, ну, ніфіга не бісить, не напрягає і нічого зі мною не розмовляє. Тобто тут достатньо, достатньо, не ідеально, але достатньо тихо, особливо враховуючи, що зараз ми на гібриді, у нас не працює мотор, ні, у нас навіть вібрацій ніяких немає. Мені це відверто подобається. Повертаючись до комплектації, так як цей автомобіль у нас є єдиною комплектацією, порівнюючи з європейськими версіями там чи американськими, цей автомобіль в базовій комплектації. І ось що цікаво. В базовій комплектації того автомобілю ми маємо адаптивний круїз-контроль, утримання в полосі, підрулювання керма, датчик світла, датчик дощу, клімат-контроль, велику магнітолу 9 чи 10 дюймів візуально, розпізнавання дорожніх знаків, CarPlay, Android Auto, come on. У вас вже настало якесь офігіння від набору опцій в автомобілів типу базовій комплектації. Як на мене, тут прям їх дофіга. Якщо сюди хтось як колись додасть сліпі зони взагалі, враховуючи камеру задню та парктроніки спереду і ззаду, тут більше не потрібно нічого. І забудьте ви за цю довбану кнопку кришки багажника. Фіг з ним, що немає там цієї кнопки. Дуже важко мені приділити параметр гарнюнькості в цьому автомобілі, тому що мені дуже все подобається. Але, напевно, в сердечко моєму найближче це оця от тканева обивка сидінь водія та переднього пасажира. Вона максимально прикольна і максимально комфортна.
Вона прям приємна і на дотик, і на зовнішність, і взагалі. Тому це основний параметр гарненькості в цьому автомобілі, котрому я поставлю найбільший, найбільший лайк. З тих речей, що мене відверто бісять, я не знайшов, як вимкнути оповіщення про те, що я їду більше, ніж бачить знак. Ця машина бачить знак, як я вже казав. От вона бачить, що зараз тут обмеження 50 км на годину, я там 51-52 їду, вона починає пілінькати. Мене це так конкретно вибішує, але я чомусь, блін, інтуїтивно не зміг знайти, як це вимикається. Мені здається, що це має бути інтуїтивно зрозуміло, як знайти цю історію. Тому зараз ви маєте і ви, і я терпіти те, що вона, як тільки я перевищу 50 км на годину, починає робити пум-пум-пум. Але як тільки я трошечки їду швидше, мене це вже не бісить, тому що я їду на приколі, в комфорті, досить м'яко. Тут досить м'яка підвіска. І що я замітив, окрім всіх цих функцій, що я назвав, адаптивний круїз-контроль, утримання полоси і бла-бла-бла-бла-бла, тут є ще прикольна опція адаптивного дальнього. Тобто дальній вмикається сам собі, коли бачить, що ніяких перешкод автомобілів вам назустріч або перед вами немає. І світло працює супер, максимально автоматично. Це досить прикольно. Велика кількість людей, котрих знаю я, знаєте ви, можливо, ви взагалі, котрі зараз нас дивиться, постійно користуються пахучками в автомобілі. І стало дуже модним не вішати вже ці вісюльки на дзеркало, котрі вас максимально бісять під час дороги і заважають. Вішати на воздуховод. Так от, тут так зроблені ці воздуховоди, сіточка поверх них така прикольно стилізована, через які ви, майже неможливо ніяк встановити цей ароматизатор по тим принципам, котрі закладають їх виробники. Тому якщо ви хочете сюди пахучку, або вішати її на дзеркало, або не користуйтесь її взагалі. Honda вирішила, що вам це нафіг не потрібно. Про повагу на дорозі мені, напевно, досить важко пояснити вам, що я відчуваю, тому що, по-перше, в мене досить гарний такий відгук на педаль акселератора, і вона досить швидко набирає газ, набирає оберти, і я проскочую майже будь-яку дирку. Але автомобіль яскраво-синього кольору не викликає супер якоїсь поваги або страху на дорозі, щоб людина думала, блін, краще його пропустити. Тому, якщо у вас не яскраво-синій автомобіль, вам буде трошечки легше, ніж мені. Але з цим кольором ви маєте розуміти, що більша частина людей на дорозі буде вважати, що тут сидить якийсь молодий хлоп, котрий взяв гроші у батьків на цю тачку, або взяв цю тачку у батьків, і пропускати його не дуже потрібно. Тому треба буде боротися за своє місце в потоці. По посадці я відчуваю таку історію, наче я все ж сиджу не зовсім в паркетнику. По кліренсу, по форм-фактору, це SUV, повноцінний, передньопривідний міський кросовер, все класно. Але посадка цього автомобіля комфортна, вона все ж трошечки схожа на седан. Напевно, це перегукується з філософією Honda про те, що цей автомобіль має ДНК Honda Civic, котра, як ви всі знаєте, седан або хетчбек.
Тому, напевно, це якось пов'язано. Не викликає це в мене негативних якихось почуттів, не викликає бажання піднятися вище або опуститися нижче. Мені максимально комфортно. Якщо в цю конкретну тачку додати одну опцію сліпі зони в дзеркала, я буду супер задоволений і зможу без жодних заперечень радити цю тачку кожному з вас. Хоча, якщо ця опція вам не потрібна, то можна і так радити цю тачку для вас. Мені досить цікаво було дізнатися один факт, мені розповіли його на дилері. Так як ми займаємося автопідбором, як ви всі знаєте, треба дізнатися, що ці автомобілі будуть становити на вторинному ринку і, що не менш важливо, що це за автомобіль, якщо він приїздить з Америки. Трошечки фактів про продажі Honda. Кількість продажів в Америці порівняно з продажами в Європі Honda, це приблизно в 4 рази менше. Тобто в Європі Honda продається значно-значно гірше. Американці цю марку люблять, купують і максимально кайфують від неї. Продажі там величезні. Тому Honda позиціонує себе дуже великої кількості на ринок Америки. А як ви знаєте, українці дуже обожнюють американські бітки, і ці тачки точно приїжджають або будуть переїжджати в найближчому часі до нас з Америки. Як я з'ясував, з Америки приїжджає два варіанти: 1,5-літровий турбовий мотор класичний базовий і все ж такий самий гібрид досить нечасто, але може приїхати. І, блін, тут є нюанс. Там він називається Honda HRV, а не ZR-V. Чому Honda вирішила переназвати один той самий автомобіль для різних ринків, мені досконало невідомо. Я тільки знаю, що за роки існування Honda в Україні тим чи іншому варіанті дуже велика кількість разів їх політика змінювалася. Але нам це не так цікаво, як те, що цей автомобіль можна придбати з Америки за трошечки дешевшу ціну і замовити автопідбір на таке авто. Чи взагалі на будь-який інший бренд, пишіть особисті повідомлення, ми обов'язково з вами зв'яжемося та допоможемо вам у пошуку авто. От зараз ми їдемо трошечки в пробці, нам максимально комфортно, на будь-якому гібриді дуже комфортно в пробці, вас взагалі нічого не напрягає, нічого не вібрує, мотор не працює, все класно. Настав час пороздумувати про якісь такі ефімерні, можливо, речі, там, ціну формування цих авто. Як мені показав сайт Авторія, відомий вам всім, ці автомобілі без врахування першого обліку можна придбати приблизно 37-38 тисяч доларів за цю комплектацію в різних кольорах по великій кількості дилерів в Україні. Прямими конкурентами цього автомобілю можна назвати не один автомобіль, але основний, той, з ким вони конкурують фактично, це Toyota RAV4 гібрид. Богоподібна Toyota, котрі всі там люблять, обожнюють, знають, це гібридна технологія, вони там, наче її там ледь не створили і так далі, і тому подібне народ. Ця тачка значно конкурентно спроможніша на вторинному ринку буде, ніж RAV4. Як мінімум, через велику кількість приколів по матеріалам Toyota, які ну прям навіть на дотик більш дешевші, ніж в Хонді. Тому і ціна на цей автомобіль фактично достатньо виправдана. Тому, якщо ви фанат Хонди і ви хочете не найдорожчий, але достатньо преміальний японський кросовер міський, ZR-V – це ваш варіант. І вони є в наявності. Взагалі, більша частина наших автомобілів, знято у нас на каналі, є в наявності або у дилерів, або у нас є в наявності, ми можемо підібрати. Тому, якщо ви цікавитесь автомобілями, якщо взагалі цікавий весь наш контент і всі наші старання, котрі ми вкладаємо, всю душу вкладаємо в цей контент, підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте дзвіночки та не пропускайте нові випуски. Ваша підтримка – це запорука нашого успіху. Відверто кажучи, я довго думав, що в цьому автомобілі мені буде некомфортно виконувати певні дорожні маневри, пов'язані зі швидкісним перелаштуванням, маневруванням між автомобілями. Ну, коротше, все те, що роблять на швидкості люди в павільйоні на зеленому екрані, як ви вже всі зрозуміли. Так от, дзеркала в цьому автомобілі максимально комфортні для того, щоб працювати по ним в потоці. Блін, вони досить високі і досить широкі. І на краю дзеркала є оцей ефект фішай, котрий трошечки округлює і дає більше огляду взагалі по автомобілю. Не дивлячись на його розміри, на те, що в нього тільки передній привід, на ньому досить зручно, давайте називати речі своїми іменами, хасанити. Але не забувайте, що в місті є правила, котрі не можна порушувати. Тому ми це робимо все в павільйоні, виключно в безпечному варіанті, для того, щоб зняти для вас найкращий контент. Кожен випуск ми питаємо у Поліни, котра сидить зараз поза мною, наскільки тобі комфортно. І я впевнений, в цьому випуску її коментар буде одним з найкращих. Тому пропоную дати їй оцінку по десятибальній шкалі на фоні всіх автомобілів, де вона вже зі мною їздила. Наскільки комфортно в цьому авто. Поліна, що скажеш?
10 із 10. Місця, мені здається, вистачило для всього. При тому, що я сижу за тобою, мені місця вистачає, купа речей ззаду теж місця вистачає. Підлокітник опустили, все зручно, комфортно. Так що максимальний бал сьогодні точно.
Honda отримала максимальний бал за версією заднього ряду. Тому, якщо ви хочете возити там друзів, дітей, тещу та будь-якого, всім там буде досить комфортно. Вибирайте Honda. Це досить непоганий варіант. Згадуючи гібридну технологію, інформація про неї є на центральній консолі, на магнітолі. Перше, на що я звернув увагу, справа у нас є індикатор запасу ходу. За весь тест-драйв він майже не змінювався. Тут у нас максимально можемо їздити, скільки нам можливо, але він зроблений так, що половина його – це відмітка 500 кілометрів. Тобто виробник натякає нам, що цей автомобіль при внятному, легкому використанні цього автомобіля реально на одному баці можна проїхати 1000 кілометрів. Привід задуматися про це у 2025 році.
Трошки статистичних даних. Десь 2000, 2020, 2021 року Honda офіційно продає ось такого типу гібриди, там де електромотор є основою, а ДВС є його генератором. Цікаві статистики полягає в тому, що дилер мене запевнив, що в жодному з випадків, які були ремонтні якісь історії, не було зауважень саме до гібридної установки. Тобто ця система максимально надійна і всі свої гарантійні зобов'язання, а це 3 роки або 100 тисяч кілометрів, вона виконує. Тому вірити в це чи ні, вирішувати лише вам. Honda запевняє, що ви будете максимально технічно задоволені цим гібридом і не будете через нього страждати. Що цікаво, я ще помітив. По-перше, от ця панелька, котра пов'язана з кліматом, вона дуже прям дорого виглядає. Ви коли глушите автомобіль, тут все взагалі тухне, ніяких індикацій, а як тільки запускаєте автомобіль, тут все красиво, яскраво, сучасно, нічого прям зайвого. Окрім цього, панель приладів водія зроблена частково аналогова, частково монітор. І та частина, котра зроблена моніторчиком, так само, як і покриття сенсорного екрану центральної магнітоли, зроблено матовим. Тобто вона не буде збирати на собі відбитків пальців. Інших органів керування магнітолою у вас тут немає. Тобто ви в будь-якому випадку ви користуєтесь сенсором, котрий не буде збирати на собі відбитки пальців, і вам буде все приємно і видно, і користуватися, і взагалі. Коротше, за оце Хонді колосальний такий людський лайк. Це ну прям люди подумали головою, перш ніж щось зробити. Максимально. До речі, камінь в сторону Audi. Безпровідний CarPlay. Ну, ви зрозуміли. Коротше, основна історія. В Honda за 40 тисяч приблизно є безпровідний CarPlay, а в Audi він тільки на шнурку. Думаєте тепер, чому так? Цей автомобіль гідний того, щоб його придбати по його зовнішньому вигляду. Цей автомобіль гідний для того, щоб його придбати по його ціні. Він не найдорожчий на своєму ринку в порівнянні з його конкурентами. Цей автомобіль гідний для розгляду в порівнянні зі своїм конкурентом Toyota RAV4, котре всі ви любите, гібридною версією і тому подібне. Ця версія гібридної установки, котра для Honda зовсім не нова, для вас, можливо, нова, для Honda зовсім ні, і вони про неї все гарно знають, теж достойна придбання. Чотири причини звернутися до автосалону Дніпро Моторінвест Honda та розглянути ці автомобілі для придбання. Дякуємо Дніпро Моторінвест Honda та його менеджерам, що звели нас з імпортером Honda Україна. Дякуємо Honda Україна за те, що допомогли нам отримати цей автомобіль на тест-драйв, хоча б на добу, і ми мали можливість його протестувати. Дякуємо автосалону Київ Автотрейд за надану круту площадку для зйомок. Вона найкраща зараз у Києві, як на мене, тому теж звертайтеся до хлопців за автомобілями. І пам'ятайте, будь ласка, що дякувати треба всім, тому дякую навіть цій погоді, що хоча б блискавки та молнії немає. Пам'ятайте, народ, війна триває і треба донатити на ЗСУ. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, ставте дзвіночки. Всіх вас дуже люблю. Це був Сан Саныч, канал Парубець. Мийте руки милом. Всім пока!